Почнемо ось з цього. Міжнародний кримінальний суд ордер на арешт Володимира Путіна навіть в разі успіху мирних переговорів щодо завершення війни в Україні. Заступниця прокурора Назхат Шамім Хан наголосила, слідство триває незалежно від політичних процесів, а можливість притягнення до відповідальності – необхідна умова для стійкого миру. Лише Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй може тимчасово призупинити розгляд справи, але це буде короткостроково. Ордери стосуються Путіна та ще 5 осіб, підозрюваних у воєнних злочинах в Україні. І адміністрація президента США Дональда Трампа опублікувала нову стратегію національної безпеки, стратегічні відносини з Росією, припинення війни в Україні та зміцнення демократії в європейських країнах – пріоритети документу. Також Вашингтон закликає членів НАТО вкладати щонайменше 5% ВВП у власну безпеку. Водночас нова нацстратегія відображає прагнення Сполучених Штатів зміцнити власну військову та дипломатичну позицію глобально. Про Штати продовжимо. США планують уникнути конфлікту з Китаєм через Тайвань і Південно-Китайське море шляхом зміцнення армії та сили союзників. Нова стратегія національної безпеки передбачає зміцнення військової потуги США та їхніх союзників для стримування агресії і забезпечення можливості самооборони острова. В документі зазначено, США не можуть робити це самостійно. Вашингтон закликає партнерів активніше долучатися до колективної оборони в регіоні. Ну а переговори України та США дали перші рамкові результати, але прориву в мирних домовленостях поки немає. Як повідомляє Bloomberg, сторони погодили базові принципи майбутньої безпекової угоди та розглянули кроки для можливого припинення війни. Також торкнулися результатів візиту американських представників до Росії. В Білому домі наголосили, що реальний прогрес залежить від готовності Москви серйозно працювати над довгостроковим миром. Ну а на полях Асамблеї держав-учасниць Римського статуту обговорювали створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України. Посол України в Нідерландах Андрій Костін наголосив, запуск трибуналу для Путіна критично важливий для притягнення винних до відповідальності та відновлення справедливості.
Робота над створенням трибуналу продовжується дуже інтенсивно. Ми постійно комунікуємо і з Радою Європи, і з країнами-учасницями. Вже є дві країни, які офіційно оголосили про те, що долучаються до розширеної часткової угоди, текст якої ще остаточно не затверджений. Але ми очікуємо остаточного затвердження тексту в грудні. Дуже важливо для українців знати, що навіть до остаточного затвердження документа вже є країни, які офіційно заявили про приєднання, це Нідерланди та Литва. Є процеси, пов'язані з ратифікацією цих положень, внесенням змін до національного законодавства, і всі ці процеси вже тривають у кількох країнах. Андрій Костін, посол України в Нідерландах.
В найближчі 25 хвилин весь цей масив будемо розбирати. З нами Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ, кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії. Пане Станіславе, раді вас вітати в студії.
Доброго дня, радий навзаєм.
З чого почнемо? Ордер Путіна, надстратегія Штатів. Обирайте, знаєте, як у виші. Тягніть квиток.
Ну, напевно, я думаю, по порядку можемо таки розглядати, як було анонсовано.
Будь ласка, будь ласка, тоді кажуть, скасування і відкликання ордеру не буде. Як це вплине?
Так, це позитивна новина. До речі, теж замислювався над цим питанням ще раніше, коли розпочиналися такі активні розмови щодо можливого припинення бойових дій, і ми бачили, що з'являлися різні пропозиції, і зараз з'явився так званий, ну, проект так званого мирного плану, але ніде не говорилося про те, що буде з самим Путіном, а верніше з тим ордером, який видано на його арешт Міжнародним кримінальним судом. На щастя, бачимо, що він збережеться, і це важливо, адже все ж таки варто розуміти, що Путін, він же ж не зміниться, навіть якщо припиняться бойові дії, він все одно буде вважатися міжнародним злочинцем, якого потрібно покарати. А це матиме відповідні наслідки для нього. Ну, як мінімум, він не зможе відвідувати ті чи інші країни, які є підписантами і ратифікантами Римського статуту, тобто там буде загрожувати йому ордер на арешт. Так само ми повинні розуміти, що будуть вестися відповідні розслідування, буде накопичуватися, скажімо так, той кейс його злочинів, який має місце, і ми розуміємо, що злочини все одно продовжуватимуться. І це не тільки мова йде про Україну, я думаю, що можуть бути і ще якісь інші. Тобто тут не виключається, що буде і розширення цього питання, і знову ж таки будуть намагання притягнути його до відповідальності. Так, ми розуміємо, що це буде непросто, але все одно ця, скажімо так, чорна мітка буде на російському диктатору, можливо, навіть і пожиттєво. І це важливий для нас сигнал. Я думаю, що, скажімо так, найближчим часом ми теж дізнаємося ще якісь інші подробиці щодо цього питання. Нам хотілося б, щоб все ж таки Росія була в будь-якому випадку покарана, і особливо її ватажок Володимир Путін. Будемо співпрацювати в цьому напрямку і сподіваємося, що все ж таки справедливість візьме гору. Так, навіть якщо зараз нам здається, це непросто, так нам зараз ми думаємо, що, скажімо так, Путіну вдасться уникнути покарання, але хто знає, що буде далі. Ми ж теж повинні розуміти, що Не все сходиться клином на сучасній ситуації. Міжнародна спільнота прогресує, вона пильно стежить за тим, що діє Росія, за тим, що діє її влада і передусім диктатор Путін. І я думаю, висновки відповідні робляться і сподіваємося, відповідно, що все ж таки міжнародна Феміда так чи інакше покарає Росію та її керівництво за воєнні злочини проти України і всього людства, які Росія, ну, і ці злочини вона ж здійснює перманентно, тож стежимо за перебігом подій.
Пане Станіславе, однією з характерних ознак ось цього етапу переговорного процесу те, що дійсно ми не бачимо витоків. Дуже мало, зокрема наші західні колеги, щось пишуть з цього приводу, посилаючись на неназвані анонімні джерела. Тому виникає питання, можливо, певним чином конспірологічне, на ваш погляд, виключно. Чи міститься в списку вимог Російської Федерації вимога якраз відкликати ордер на арешт Путіна? Чи є це предметом для обговорення? На ваш погляд, виключно моделюємо, я підкреслю, друзі.
Так, ну, з тих джерел, які ми знаємо,
Звісно, офіційно про це не говорять.
не говориться.
Я питаю просто ваше бачення.
Я думаю, під час розмов з тими чи іншими представниками різних країн, особливо якщо ми говоримо про американців, Путін це питання міг теоретично піднімати, але він розуміє, що Сполучені Штати Америки не можуть вплинути на це питання. Уже були спроби це зробити в контексті, пам'ятаєте, коли було видано ордер на арешт прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху, була ціла критика в бік МКС, але ордер залишився.
Так.
Так, ми повинні розуміти, що теж не факт, що Нетаньяху опиниться на лаві підсудних. Там, до речі, дуже спірний цей кейс, там не з усім можна і погодитися, насправді, якщо ми говоримо саме про ситуацію на Близькому Сході, війна проти Хамас, але ми говоримо по факту, власне. Тож, з огляду на те, що ми можемо, в принципі, провести якусь паралель і розглядати оці два кейси як аналогічні, в принципі, певною мірою, то я не думаю, що американський президент, наприклад, Дональд Трамп, зможе на це якось вплинути. Все-таки думаю, що учасники МКС, а Сполучені Штати Америки не є країною, яка є учасницею Міжнародного кримінального суду, яка на території якої діяв би Римський статут.
Угу.
Тож якраз таки будуть вирішувати ті держави, які, власне, є такими учасниками, і Україна, зокрема. Віднедавна ми також приєдналися, ратифікували Римський статут, і я думаю, що Україна якраз таки найбільш зацікавлена, щоб Путіна було покарано. Тож, знову ж таки, я не, навіть попри те, що Путін, можливо, десь і піднімає ці питання під час різних таких переговорів, і це не є Не потрапляє в публічну площину, але навряд чи йому щось вдасться в цьому сенсі зробити, тож радше цей ордер надалі, скажімо так, висітиме на ньому і чекатиме виконання. Тож хотілося б, щоб так воно і було, тому що дійсно Путін є міжнародним воєнним злочинцем, терористом номер один фактично в сучасному світі, і покарання має відбутися. Тож хотілося б, щоб світова Феміда все ж таки дочекалася цього, і я думаю, що Україна якраз таки буде також в цьому напрямку активно працювати.
Так, ми всі цього дуже чекаємо. Пане Станіславе, певним чином наробила галасу публікація нової стратегії національної безпеки Сполучених Штатів Америки. Наскільки те, що ви там побачили, стало для вас сюрпризом? Ну і, в принципі, як ви це тлумачите? Тим більш від республіканців.
Ну так, ми дійсно очікуємо документ усі, тому що інформація про це з'явилася ще кілька місяців тому приблизно. От і говорилося про те, що вона перегляне ту стратегію, яка була за президента Джозефа Байдена. І <clears throat> якщо ми дивимося на цей документ, то це дійсно так. Фактично, ми дійсно простежуємо це гасло America First в цьому документі, бо більше фактично цей документ є своєрідною реінкарнацією доктрини Монро, коли Сполучені Штати Америки більше акцентують свою увагу саме на західній півкулі, саме на американських континентах, і фактично можна це порівняти зі своєрідним неоізоляціонізмом, ну, якраз таки в рамках західної півкулі, хоча, звісно, в цій стратегії говориться і про інші важливі регіони, але вже не в такій мірі, як це було раніше. Багато приділяється уваги посиленню, скажімо так, посиленню присутності Сполучених Штатів Америки в західній частині Тихого океану, і це ми повинні розуміти як контекст Китаю і Тайваню, тому що хоч там і Китай не визначається, ну, як там супротивник, ворог номер один, але все одно простежується тематика того, що може бути ситуація такою, яка вийде з-під контроля в Індо-Тихоокеанському регіоні, і тому говориться про те, що Сполучені Штати мають посилити і свою присутність, і щоб так само посилили, ну, покращили свої оборонні безпекові можливості союзники Америки в регіоні. А ось якщо ми, наприклад, говоримо про Європу, то там, скажімо так, дуже суперечливі є тези. Тобто говориться про те, що Європа має посилювати теж свої спроможності, але багато є критики в бік наших європейських партнерів, що, очевидно, є неприйнятним для нас, і це не може не вселяти тривогу. Звісно, говориться про Україну і там говориться про, ну, описується, ну, мета, виставляється мета, щоб швидко завершити бойові дії в Україні. Отже, це означає, що все-таки Сполучені Штати Америки будуть задіяні в процесі мирного врегулювання, але, на жаль, там не говориться ані про перемогу української держави, ані про поразку Росії, а говориться про, скажімо так, стратегічну стабільність із Російською Федерацією, що, скажімо так, дуже дивно звучить після всього того, що зробила і продовжує робити Росія як проти України, так і проти країн Європи, якщо ми особливо говоримо про гібридний вимір агресії Кремля. Ось тому мені здається, що те, що відбувається, вочевидь, ну, те, що пов'язано власне з стратегією національної оборони США, воно не втілює оптимізму. На жаль, поки що так. Я думаю, що це якраз таки пов'язано з тим, що Трамп хоче виконати частину своїх обіцянок, які давав під час передвиборчих кампаній. Так само відбувається приціл на конгресові вибори, які відбудуться в наступному році. І так само я думаю, що має місце певне підігравання Росії. На жаль, все ж таки можна простежити, якщо ми говоримо про те, що все ж таки Росія не визначається так, як вона мала би визначатися, і що відрізняється від того документу, який було прийнято за адміністрації Байдена. І так само ми бачимо, що говориться про нерозширення НАТО і інші питання, які нас не можуть не хвилювати, тобто там можна ще розбирати на окремі частини, але в цілому документ, я вважаю, не є таким, який відповідає інтересам вільного світу в тій мірі, яким би він мав би бути, на жаль. І я думаю, що все якраз таки пов'язано з тим, як Трамп бачить світові процеси, безпекові компоненти. Фактично, Америка певною мірою усувається, і він, в принципі, Трамп цього і не приховує від того, щоб США були, ну, відігравали активну роль. Тобто вона вже ми не бачимо її в якості, не бачимо її в ролі світового поліцейського. Ось, а бачимо, що вона буде займати вже і дещо іншу позицію. Деякі питання вона, ну, особливо якщо ми говоримо про союзників, дає на відкуп саме ним, тобто, щоб вони посилили свою оборону, безпеку, більше виділяли коштів, ну і, скажімо так, нерідко відповідали самі за свою долю або за долю тих регіонів, в яких знаходяться, особливо якщо стосується це тих країн, які є лідерами в тих чи інших регіонів світу.
Ну і буквально Втілення ось реалізації вже такої політики демонструє, дивлюсь на цифри Кільського інституту світової економіки, який показує, що в другому кварталі 2025 року обсяг урядової допомоги Сполучених Штатів Америки Україні дорівнює нулю. Тепер весь тягар на себе перейняла Європа, але знов-таки, з іншого боку, ви згадали конгресові вибори, які, ну, начебто теж не за горами. І бачимо результати опитування Ronald Reagan Foundation and Institute, дедалі більше американців виступають за постачання озброєння Україні. Друзі, про це пише New York Post. Декілька цифр до вашої уваги. 64% опитаних висловились за надання летальної допомоги Україні, і це на 9 відсоткових пунктів більше, ніж торік. І це вже є найвищим показником від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Далі більше. Підтримка серед республіканців зросла до 59%, серед демократів підтримка зросла до 75%. Також більшість американців підтримують розширену військову допомогу Україні. 65% схвалюють передачу навіть томагавків. Друзі, до уваги. 68% підтримують продаж американської зброї європейським союзникам для її подальшої передачі Україні. Ще там є дуже багато цифр, сприятливих для нас, але я підкреслю, це результати, друзі, опитування. Пане Станіславе, і ось ми маємо нова стратегія нацбезпеки, вибори не за горами. Результати опитування свідчать, що, мовляв, американці не дуже згодні зі ставленням адміністрації Білого дому до зовнішньополітичних процесів. Давайте тепер зберемо це все в пазл.
Абсолютно так. І я теж звернув увагу на це опитування. Доволі таки показове воно є. Тобто, насправді, американське суспільство, воно не погоджується з тією політикою, яку провадить президент США Дональд Трамп. І особливо, якщо ми говоримо щодо Європи, щодо підтримки України, і бачимо, що є бажання підтримувати нас надалі в цій війні. І ніхто не хоче, щоб Росія знову змогла, скажімо так, повернутися в сучасну світову політику без, скажімо так, покарання для неї. І тому мені от дійсно дивно спостерігати от таку амбівалентність, ніби от, скажімо так, влада, скажімо так, підготувала таку стратегію, яку дійсно можна назвати доктриною 2.0, яка точно не йде на користь лідерству Сполучених Штатів Америки і не йде на користь навіть і всьому світу, і Фактично, тобто виникає питання, хто займе місце Америки. А ми розуміємо, що претендентів є чимало. Ось, а от з іншого боку ми бачимо, що американське суспільство, воно все ж таки не хоче, щоб Америка, скажімо так, зійшла з геополітичного п'єдесталу і щоб вона надалі відігравала активну роль в багатьох процесах, зокрема і в контексті демократизації тих чи інших аспектів суспільного життя. Тобто і лідерства, відповідно, тобто, щоб Сполучені Штати Америки могли і відстоювати ідеали міжнародного права, ідеали свободи, ідеали демократії, ідеали суверенітету, і американці хочуть, щоб їхня країна протидіяла таким режимам, як путінський, як північнокорейський, китайський і таке інше. Ось, на жаль, поки що ми бачимо зміну цієї парадигми, і, вочевидь, можна припустити, ну, що, скоріше за все, найближчим часом Трамп дотримуватиметься саме цієї стратегії. Тобто, поки він буде президентом, радше вона діятиме, а ось уже з приходом наступника, я думаю, що відбудеться зміна, так само, як відбулася зміна в контексті перегляду тієї стратегії, яка була прийнята за президента Байдена. Ось, тобто це не означає, що Сполучені Штати будуть вічно перебувати в цій парадигмі, але за ці роки Сполучені Штати можуть зробити певні відкати в тих чи інших аспектах, і потім буде дуже важко повернутися.
Пане Станіславе, уточню по ходу справи. У вас немає великих очікувань від виборів до Конгресу, так? Від довиборівців?
Ну, знову ж таки, ми не знаємо, що станеться ще за рік, але
Я виключно про ваші якісь інтуїтивні.
не виключаю, що все ж таки хоча б вплив на одну із палат американського парламенту республіканська партія може втратити, тому що республіканську партію зараз дуже часто асоціюють саме з президентом Трампом. Він є представником цієї політичної сили, саме республіканці делегували його на президентські вибори, які відбулися минулого року.
Угу.
Ось, і велику долю відповідальності, велику частину відповідальності за долю партії несе саме президент в цьому аспекті. І навіть ті рішення, які приймаються, вони також так чи інакше відображаються на позиціях цієї політичної сили США. Тобто, насправді, я думаю, що це, якщо так далі триватиме, і коли якщо підтримка падатиме, підтримка самого президента, то це матиме відображення і на позиціях республіканської партії, і я не виключаю, що демократи зможуть цим скористатися і хоча б повернути контроль над однією з палат законодавчого органу Америки.
Пане Станіславе, знов-таки повертаючись до нової стратегії національної безпеки, низка оглядачів відзначають суттєве пом'якшення риторики Сполучених Штатів з приводу США, Китаю, перепрошую, і Російської Федерації, про що ви казали. Тепер це радше такий собі конкурент. Але водночас стає, і про це ви знов-таки теж сказали, набагато жорсткішою риторика стосовно своїх традиційних партнерів, я маю на увазі Європу. Моє питання буде таке. Кому вигідна сильна Європа?
Передусім самій Європі, вочевидь. І ні, ну, звісно, ми можемо говорити про окремі країни чи про весь континент, але я вважаю, що сильна Європа, вона вигідна всьому вільному світу, тому що фактично ми можемо припустити, що якщо Америка надалі йтиме шляхом відходу від, ну, скажімо так, зменшення своїх впливів на європейському континенті, і це може бути в різних вимірах, зокрема військовому, культурному, політичному і таке інше, то тоді прийдеться, ну, європейцям більш активізувати себе, щоб все-таки зберегти вільний світ як такий.
А крім них? Так.
Тобто ми ж всі розуміємо, що, ну, я знову ж таки тільки що про це згадав, що є інші претенденти на лідерство в світі. Але про які ми можемо говорити країни? Ну, передусім, одразу спливає на думку Китай. А Китай – це не є демократична держава.
Угу.
Це Китай, де діє комуністична партія, який має власні амбіції, зокрема і такі, які він готовий втілювати за допомогу зброї, за допомогою війська. Знову ж таки, той самий Тайвань, який, до речі, є, ну, теж одним із оплотів вільного світу в тому регіоні. Ось, якщо ми говоримо про Росію, ну це взагалі це злочинець, ми знову ж таки ми про це говоримо. От, видано ордер Міжнародного кримінального суду на арешт Путіна, а фактично це на всю Росію, ну він уособлює Російську Федерацію. Як може ця країна бути лідером в світі? Що вона покаже, що вона навчить, що вона з хорошого може принести, окрім болю, страждань і таке інше, як ми це спостерігаємо щодня. Ну, ось. Є, звичайно, там можна говорити і про Індію, все, але там країни, які вони не є в повній мірі такими, які відповідають критеріям світового лідера. В них немає поки що ні можливості, ні ресурсів, ні відповідного впливу. А тут потрібна така, скажімо так, одиниця, світова одиниця, яка могла би відповідати всім цим критеріям. Поки що такими є саме Сполучені Штати Америки, які десятиліття перед цим. Хто може бути наступним? Я вважаю, що Європейський Союз міг би в цілому взяти на себе лідерство, але він розрізнений. Там теж проблема. Там є кожна країна-член, вона може, скажімо так, мати власні погляди і на світові процеси, на регіональні, на будь-які. Ось, і це, мені здається, найбільше дилема. Тому поки що важливо, щоб Європа стала сильнішою передусім в інтересах самої себе, тому що не завжди можна буде покладатися на інших, на інших гравців, на Сполучені Штати Америки, наприклад.
Хоча і це важливо так само в контексті посилення своєї безпеки і обороноздатності, тому що виклики нікуди не зникають, знову ж таки не зникнуть. І Росія та сама буде надалі, скажімо так, косо дивитися в бік Європи. Але потрібно все-таки випрацьовувати той варіант, щоб можна було дійсно Європу настільки зміцнити, щоб вона настільки була уніфікована, щоб вона могла, можливо, не повною мірою замінити Сполучені Штати Америки, але хоча б взяла на себе частину якихось обов'язків, як, скажімо так, арбітр світових процесів і як світоча демократії, свободи і поваги до суверенітету держав. Це дійсно дилема. Сподіваємося, що європейці віднайдуть єдність, але не хотілося б, щоб Америка втратила своє лідерство, тому що це дійсно та країна, яка, ну, за багато років, за багато десятиліть довела, що вона може відігравати роль глобального лідера, і все-таки є надія, що так воно і залишиться.
Пане Станіславе, півтори хвилини в нас лишається. Не можу не поцікавитись вашою думкою з приводу очікувань візита президента України Володимира Зеленського. Він сьогодні сказав, що наступного тижня в нього візит до Великої Британії. Ваші очікування з приводу британців в тому числі. Бо, бачите, ми якось так про Європейський Союз поговорили, а про Британію ні слова. Давайте.
Важливий візит для нас. Велика Британія однозначно партнер, дуже партнерською країною, скажімо так. Вона відіграє неабияку роль в підтримці нашої країни, вона відіграє велику роль і в підтримці всієї Європи. Я думаю, що Лондон зможе надалі виконувати чималу роль в цьому сенсі, але нам так само важлива ця країна в контексті вибудови цього місточка, чи там чи збереження місточка з американським континентом, зі Сполученими Штатами Америки. Тобто я думаю, що нам теж важливо, тому що ми зараз якраз таки активно працюємо з нашими партнерами щодо мирного врегулювання, і загалом нам Америка потрібна теж в контексті протидії агресії Російської Федерації і таке інше. Тобто я думаю, що керівництво Великої Британії, зокрема і прем'єр-міністр Кір Стармер, зможуть відігравати цю роль, як і в багатьох інших аспектах. Тож стежимо за перебігом подій, однозначно важливий візит, і очікуємо на важливі і сподіваємося, позитивні для нас новини.
Ну тут чого тільки коштує новина: Велика Британія готова передати Україні 8 мільярдів фунтів заморожених російських активів. Друзі, давайте будемо стежити в тому числі за візитом президента України до Великої Британії. На цьому ми кажемо пану Станіславу дуже дякуємо за пояснення.
Спасибі вам.
Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ, кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії.